Я вітаю у себе вас на каналі, друзі. Залітає нам на продаж такий Renault Scenic 4 2019 року випуску з рідним пробігом 200 тисяч кілометрів. В ньому стоїть 1,7 дизель. Він іде у нас на автоматі, а точніше, бо багато хто не любить казати, що це автомат. Це у нас іде робот з мокрим зчепленням. Офігенні, вихажують дуже довго, так же, як і їхні мотори. Він у нас іде весь в рідній фарбі, стоять LED ДХОшки. Також є передні та задні парктроніки. Зараз візьму телефончик, покажу його ззовні і перейдемо до комплектації. Так, по комплектації у нас тут, як я його називаю, адекватний безключовий доступ. Підійшли, відкрили, сіли. Також є автоскладування дзеркал, присутні датчики дощу, світла, навіть утримання смуги є. По мультимедії Android Auto, Apple CarPlay, навігація, можна підключитись по Bluetooth, як вам зручно. Плюс у нас є клімат-контроль. Стан салону, цікаве саме. Іде у нас отакі. У нас ідуть комбіновані сидіння, якби комплектація це Зенка, але комбіновані сидіння і підголівники від Initial Парижа взагалі. Стан салону у нас охайний, взагалі ніде не протертий, пластик чистесенький, плям також немає. По багажничку все те саме. Оп. Здоровий багажник, як у всіх сценіків. Тут у нас знизу йде ніша, також як у всіх сценіків. От, парктроніки задні і передні також є. Ідуть, до речі, на 20-х легкосплавних дисках. І так, друзі, кому сподобалось, ціна його йде 14,5 тисяч, дуже хороша ціна. Прикріплю номер під цим відео. Пишіть на Viber, Telegram, куди вам зручно, можете набрати. Проконсультую, якби допоможу вам чим зможу, якщо лишиться ще якісь питання. Приїжджайте також, тестуйте, якщо сподобається, заберете. Усім гарного дня і дякую вам за перегляд. Підписуйтесь.